Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Ізраїль б'є рекорди. Продаж оборонної продукції перевищив тринадцять мільярдів доларів. дві тисячі двадцять третій рік став рекордним, ще одним рекордним і черговим рекордним. Бо попередній дві тисячі двадцять другий рік, попередній по відношенню до двадцять третього, теж був рекордним. В дві тисячі двадцять третьому році Ізраїль експортував оборонної продукції на суму більше тринадцяти мільярдів доларів. Це вже третій поспіль рекордний рік по показникам продажу на експорт продукції ізраїльської оборонної промисловості. В дві тисячі двадцять третьому році експорт збільшився в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком на п'ятсот мільйонів доларів, тобто на півмільярда. І це незважаючи на те, що на війну, розв'язану проти Ізраїлю темними силами з жовтня дві тисячі двадцять третього року, сімнадцятого червня були озвучені цифри стосовно експорту, який, якщо точно казати, то тринадцять мільярдів сімдесят три мільйони доларів. За п'ять років експорт зброї подвоївся, мається на увазі експорт з Ізраїлю. тридцять шість відсотків в експорті дві тисячі двадцять третього року – це системи протиповітряної оборони. У дві тисячі двадцять другому році основним експортним компонентом були ізраїльські безпілотні літальні апарати та системи безпілотників, на які припадало двадцять п'ять відсотків продажів. Ну а вже в дві тисячі двадцять третьому році ця частка впала до чотирьох відсотків. В дві тисячі двадцять третьому році радіолокаційні станції, радіоелектронна боротьба склала одинадцять відсотків продажів. В двадцять другому році ця частка була тринадцять відсотків. Транспортні засоби та бронетехніка п'ять відсотків. Вона п'ять була і в двадцять другому році, і п'ять в двадцять третьому. Далі без порівняння з двадцять другим просто цифри двадцять третього, дві тисячі двадцять третього року. Боєприпаси та озброєння вісім відсотків. Супутники та космічні системи два відсотки всього-навсього. Засоби спостереження та оптика п'ять відсотків. Пілотовані літаки та авіоніка дев'ять відсотків. Розвідувальні, інформаційні та кіберсистеми чотири відсотки.
Далі подивимось на географію, куди йде, куди продається ізраїльська зброя. На першому місці Азійсько-Тихоокеанський регіон сорок вісім відсотків, тобто майже половина. Європа на другому місці тридцять п'ять відсотків, трохи більше третини. Північна Америка третя, дев'ять відсотків всього-навсього. Латинська Америка чотири відсотки і Африка один відсоток. І, мабуть, серед цього одного відсотка, відсотків вісімдесят-дев'яносто це, мабуть, Марокко, бо дуже тісні стосунки в плані торгівлі зброєю між Ізраїлем та Марокко. Ну і ще в цьому, якщо порахувати, хтось може порахувати, скаже, а де ще три відсотки? Немає трьох відсотків, ну це так скрізь потрошку, ну але ще є Австралія, Австралія, Нова Зеландія, Океанія. Там ще є така немаленька країна Індонезія. Я не знайшов, глибоко не копав, але трошки подивився, я не знайшов конкретної інформації, що купує саме Індонезія у Ізраїля. Ну, але все ж таки зброю Індонезія по своїм фінансовим можливостям все ж таки купує, намагається купувати, намагається як мога більше, не на все вистачає грошей, але намагається і озброюється. Тобто щось ізраїльське все ж таки купує. Індонезія будує кораблі військові сама у себе, десь ліцензійні, десь свої. Ну і я впевнений, що якесь обладнання на ці кораблі встановлюється ізраїльське. Тобто щось купує. От там, в тому регіоні, скоріш за все, і загубилися ті три відсотки. Експорт ізраїльської оборонної продукції походить від ста двадцяти оборонних компаній. Домінують три гігантські оборонні концерни. Це Elbit Systems, ай ей ай і Rafael. Було заявлено в березні дві тисячі двадцять третього року, що замовлення зросли на вісімдесят п'ять відсотків в двадцять третьому році у концерна Rafael в порівнянні до дві тисячі двадцять другого року. Продажі склали вісім цілих дві десятих мільярда доларів. Не було повідомлено, скільки з цих вісім і два пішло на експорт.
Обсяг продажу в компанії Elbit Systems в двадцять третьому році склав п'ять мільярдів дев'ятсот сімдесят мільйонів доларів, тобто майже шість мільярдів доларів, з яких чотири і вісім мільярда пішло на експорт. Ну і один і один мільярда залишився в Ізраїлі. Компанія ай ей ай заявила, що обсяг продажів у дві тисячі двадцять третьому році склав п'ять мільярдів триста двадцять мільйонів доларів, з яких три, три мільярди сімсот дев'яносто мільйонів пішло на експорт. Ну, решта залишилась в Ізраїлі. Далі така, ну, деталь. Міністерство оборони Ізраїля заявило, що воно зосередиться на експорті оборонної продукції як на пріоритеті. Я на цьому фокусуюсь зараз далі. Далі цитата. Міністерство оборони очолювало національні зусилля щодо зміцнення стратегічних відносин у сфері безпеки у всьому світі, розширюючи експортні обор-, експорт, експорт оборонної продукції на нові ринки. Я на цьому чому фокусуюсь? Тому що це дуже такий яскравий приклад для України. Ізраїль в війні, Україна в війні. Звичайно, війни різні і по протяжності, і по, ну, по всьому війни не можна порівнювати війна в Ізраїлі, війна в Україні. Але все ж таки, Ізраїль, не дивлячись на все це, експортує свою зброю. І Міністерство оборони це допомагає компаніям, проштовхує і виступає від імені країни, розширюючи цей експорт і щоб експорт зброї розширювався на нові ринки. Дуже дивно, ну в якомусь сенсі дивно, що е, українська оборонна промисловість і те, що е, багато, е, в тому числі і приватних компаній, які е, виробляють будь-яку зброю е, на сьогодні, потужності і можливості їх виробити е, на порядок більші, ніж може викупити е, держава Україна. Чому стоїть заборона і чому не можна дозволити цим компаніям експортувати, заробляти за кордоном гроші, ввозити в країну валюту, розширювати своє виробництво, ну і збільшувати його. Так, має бути якийсь умовний, ну не умовний, а вони мають, якщо держава в змозі викупити Все, по-іншому скажу, все, що держава може викупити у цієї компанії, скільки б вона не виробляла, це все має бути в Україні. Але якщо умовних, ну я не знаю, не будемо зараз казати про що конкретно, але умовних якихось одиниць чогось, тисячу одиниць компанія виробляє, а держава може викупити лише п'ятсот, то п'ятсот державі, а п'ятсот хай йде на експорт. Якщо держава може викупити все, ну немає питань, все має е, йти. Е, але ж навіщо тоді? Тоді б компанії і не намагалися, і не було б, не стояло б це питання експорту. А так, ну, дійсно дивно, чому. Е, і е, при тому, що я вже кажу, різні війни, різні, ну, тут порівнювати, ну, не те, що неможливо, дуже важко порівнювати, але це яскравий приклад, це не просто теорія, що можна, не можна там подискутувати, пофілософствувати, а це реальний приклад, країна теж у війні експортує, заробляє, компанії розвиваються. Чому ні? Пишіть свою думку, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.